Обертальний рух – це перехрестя. Якщо я покладу монету на цьому перехресті, це буде обертальний рух. А зараз ви дійсно вважаєте, що цей обертальний рух – це перехрестя? Я вам кажу, що ні. Обертальний рух не є перехрестям. Ні, вам не потрібні окуляри. Якщо ви бачите перехрестя, це лише оптична ілюзія. І щоб визначити, що таке обертальний рух, потрібно просто правильно проаналізувати. Аналізи. Якщо ви кашляєте, це може бути звичайним застудженням або щось серйозне, таке як Т Б. Тому лише правильні аналізи можуть сказати вам, які у вас проблеми зі здоров'ям. Щоб проаналізувати, що таке обертальний рух, потрібно покласти цей, ну, покласти малий обертальний рух під мікроскоп або збільшити його обхват. Отже, цей обертальний рух – це перехрестя. Деякі будуть стверджувати, що так, так написано у законі. Будь ласка, напишіть у коментарях, у якій країні у законі зазначено, що раунд автомобіль є перехрестям. Дякую. Можете також поставити лайк цьому відео. Зараз я більше спостерігаю за обхідною дорогою, яка обходить затор на перехресті через зупинки, перетини траєкторій, а також через ліві повороти. Ця однополосна обхідна дорога є головною дорогою з пріоритетом та має кілька перехресть з вторинними дорогами. Тут у нас є перехрестя, перехрестя вторинної дороги з раунд автомобілем. При в'їзді в раунд автомобіль ми повинні надати перевагу руху транспортних засобів, які вже знаходяться в раунд автомобілі. Далі, на першому виїзді ми маємо розгалуження. Розгалуження не є перехрестям, оскільки математика, яка є логічною та точною наукою, каже нам: перехрестя представлене множиною точок, спільних для двох прямих, двох поверхонь або об'ємів, або загальними елементами двох множин. Транспортні засоби, що знаходяться в раунд автомобілі, мають можливість продовжити рух в раунд автомобілі або виїхати праворуч без перетину з ким-небудь. Далі ми маємо перехрестя. Транспортні засоби, які в'їжджають в раунд автомобіль, перетинаються з транспортними засобами, які вже знаходяться всередині раунд автомобіля. Далі на другому виїзді ми знову маємо розгалуження, а потім перехрестя. Третій виїзд також є розгалуженням, а потім ми знову маємо перехрестя. Далі ми маємо четвертий виїзд і четверте розгалуження. І ми доходимо до кінцевої точки, де завершуємо цей обхід з четвертою перехрестям або першою, з якої ми почали. Зараз надійшли це відео своїм друзям, щоб подивитися, чи вони знають, що таке раунд автомобіль. Я ставлю на те, що ні. І після того, як ти закінчиш список друзів, надійшли це відео меру своєму, вашому депутату або сенатору, щоб змінити закон, який суперечить математичним законам. Дякую за коментар, за лайк, але особливо за поширення. Не дивись вгору, дивись на дорожній знак.